Штани мікс, Швейцарія першого сорту. Вага лотику двадцять кілограмів, ціна три євро за один кілограм. Ось такі штанішки. Тут у нас чоловічі та жіночі попадаються. Це йдуть джинсові. Розмір, я думаю, що це буде есочка або емочка. Наступна моделька ось такого плану. Теж буде емочка. До речі, джинси вони йдуть всі в хорошому стані. Наступна йде ось такі. Це йде великого розміру. Тут пише двадцять три. Наступна моделька ось такі. Чоловічі. Це йде бренд Next. Ідемо далі. Жіноча моделька. Зараз у нас переважають джинси, але будемо бачити, що там буде далі. Ось така моделька штанішок. Вони йдуть класичні, чоловічі, розмір сорок два. Так, наступні жіночі від бренду Ту в розмірі емочка. Це ось такі штанішки лосіни. Далі ще одна пара жіночих. Ось такі яскраві. Наступна моделька. Так, штанішки для вагітних. Ось є таке місце для животика. Такі джинси гарно тягнуться. Наступна моделька іде ось такого плану. Розмір десяточка. Лосінчики. Ось такі крутезні чорні жіночі. Ще одні е, такі штанішки, це вже йдуть жіночі. Ось такого плану. Класика. Ось такі. Ось така моделька. Далі ще одна пара жіночих лосін. Так, це, до речі, йде П Л Т. Ось така моделька більшого розміру. Наступні ось такого плану. Сині. Ще одні джинси. Такий щільний, такий плотненький матеріал. Наступна. Так, це у нас іде джинси від Mustang. Ось така моделька, чоловічі. Дуже гарно виглядають. Ось, бачите? Mustang. Наступне класичні жіночі. На резиночці. Далі ось така моделька. Наступна. Знову класичні жіночі. Точніше, це такі, як лосіни, джинси. Ось така моделька. Як бачите, наповнення іде різноманітне. Штанішки як і джинси, так і лосінчики, і Так і класичні різні, різні штанішки, різні розміри, чоловічі, жіночі, двадцять кілограм, три з половиною євро за один кілограм. Продовжую, продовжую показувати вам лотик. У нас тут залишається ще буквально трішечки ось такі класичні штанішки. Ви можете рахувати собі кількість одиниць і зразу вираховувати собі вартість, якщо вам потрібно. Наступне ось така пара чоловічих штанів. Наступна моделька йде ось такого плану. Ще одні класичні. Жіночі, такий офісний варіант. Джинсики. Тягнуться на стрейчеві. Далі. Ось така моделька, це теж у нас буде жіночі. Так, ось така модель. Так, ще одні джинси. Ось така пара. Класичні жіночі. Так, ще одна моделька чоловічих. Наступна ось така. Далі це у нас іде, не знаю, але ось такі джинсики, слімочки класні. І остання пара, це у нас чоловіча моделька. Ось так вона виглядає. І це були штани.